Премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, сповіщаю вас, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей. Бо ж я його ні прийняв, ні навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як жорстоко я гонив Божу церкву та руйнував її. Я визначався серед багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити мені сина свого, щоб я проповідував його між поганими, я негайно ні з ким не радившись, не пішов у Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, але пішов в Арабію і потім знову вернувся в Дамаск. Три роки після того пішов я у Єрусалим відвідати Кифу і пробув у нього п'ятнадцять день. Іншого ж з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.